We are very honored of the European company
Ми європейська компанія,
that actually
яка займається питанням електронної ідентифікації. Ми допомагаємо Україні. Ми маємо прогрес, вочевидь.
I will go through a quick
Я зроблю свою коротеньку презентацію про використання нових медіаінструментів. Я повторю певні очевидні елементи для вас.
At the end, I will give you more details about our company that
Дуже коротко розкажу про нашу роботу, про компанію.
the world is moving in a very
Світ рухається дуже швидко в плані електронних послуг, тому що зараз всі ми об'єднані в мережі. Це розвивається дуже швидко. І через інтернет, і через мобільну телефонію. Всі ці елементи дозволяють нам дуже швидко робити різні речі, речі, які ми не могли робити роки тому.
Move on to the Internet of Things.
І ми говоримо зараз про інтернет речей. Так, це є результатом такої мобільності.
Why we talk about
Чому взагалі ми говоримо про розумні міста, розумні країни? Ми зараз намагаємося вдосконалити надання послуг, державних послуг, економію коштів. Ми намагаємося робити все ефективно, швидко і намагаємося скористатися новою технологією, яка пропонує такі спроможності.
Clearly we can address
Вочевидь, ми можемо
services
говорити про різні послуги. І от те, що написано на цьому слайді.
when talking about public services, clearly we should address the population when it comes to electronic services.
Коли ми говоримо про послуги, про електронні послуги для громади,
Because not all people having today a smartphone, we should be sure that everyone is able to
не всі люди зараз мають смартфони. Але ми повинні переконати, що всі можуть скористатися електронними послугами.
still taking advantage of the internet, network, mobile.
Люди можуть скористатися інтернетом, мобільними мережами.
Those having a smartphone, for those having a computer,
Для тих, хто мають смартфон, мають комп'ютер, вочевидь, зараз є багато способів це зробити.
obviously there are those who don't have the
Для тих, у кого немає таких речей, вони можуть зайти і користатися електронними послугами через відповідні кіоски, які можна ставити в містах країни і для того, щоб люди мали доступ.
can still have access to the available around the country, around the minimum electronic identification.
Звичайно, треба мати електронну ідентифікацію, певний пристрій такої ідентифікації.
Overall, Obviously, what we want to address when we address this electronic services
Що ми намагаємося вирішити через надання таких послуг?
addressing many of the concern side and government and city side.
Зараз є багато питань з боку громадян до влади.
On the citizen side, clearly there is a high request of
Зараз
faster access to information in a very efficient manner and in a very trust manner, because we want to make sure trust the connection you get and the service provider.
люди хочуть швидко отримувати інформацію, мати до неї доступ, щоб це було ефективно, щоб це було безпечно. Тобто треба довіряти, що зв'язок є безпечним, що провайдер також забезпечує надійну безпеку.
Really on the government and city side is saving money and making more efficient service and deployment faster
І, звичайно, влада намагається економити кошти, вона зробить дійсно гарну економію через це.
and more or less in real time you can more and more small services decentralized.
І ви зможете отримувати послуги в реальному часі. Це буде передбачати створення невеликих послуг, і це дозволить облегшити життя.
Here is just one example for those who are in the room interested in getting We have developed a demo site, a demonstration website where you can get access to those requests and up to you to special service.
От такий приклад для тих, хто зацікавлений про додаткову інформацію. Ми створили демонстраційний веб-сайт. І там можна зайти і подивитися про всі ці деталі.
Get, let's say, some specific electronic ID card where then you can go and play and navigating on the website that we have developed in which you can really kind of
От як можна отримати електронну картку індивідуально. От і на цьому веб-сайті можна подивитися на різні застосунки, які існують сьогодні.
today with the dream. This is a reality.
Це не мрія, це реальність.
Just some figures which maybe some of you know about it.
От декілька цифр, про які ви знаєте.
It's very important that when we talk about accessing through the network, a mobile or
Коли ми говоримо про доступ до послуг через мережу інтернет або мобільну мережу, ми говоримо про велику кількість шахрайства і крадіжок
fraud and is a big concern, and clearly
персональних даних. Це серйозна проблема.
when it comes to get access to services,
От, і якось її треба долати, щоб люди могли безпечно отримувати послуги, щоб не створювати проблем.
by someone else and any problem could happen. Topic we are clearly addressing,
От, і цю тему ми вирішуємо окремо.
developing and
Ми розробляємо вже багато років відповідні системи для захисту персональних даних.
talking about mobile operators, and history of our company. You can imagine how it is
Ми вже давно працюємо на цьому ринку.
connection
І ми намагаємося зробити так, щоб цей зв'язок
is able to enter
через мережу був безпечним для користувача, для того, хто отримує такі послуги.
requirement. This is, let's say, today, let's say, remote, let's say, as mentioned by an identity provider in a given country, which is a very important
Ось такі деякі цифри. Як я вже казав раніше, ми працюємо з різними провайдерами в різних країнах. Це дуже важливо для нашої існуючої схеми.
We need to get rid of about all this number Passport, we need to have ways when you want to access
Треба замість паролей та логінів мати якийсь єдиний ключ, так, який дозволить мати доступ.
levers
Це спростить набагато життя всім і скоротить час.
let's say, accessing to some
І ви зможете мати доступ до багатьох різних послуг. І це вже не буде дуже складно.
game and part of the
Це частина такої гри.
making things.
Ми намагаємося все робити зручним і щоб ми мали легкий доступ.
So briefly and showing some. Okay, this is a typical one of the application
Ось такий застосунок типовий, так, коли людина використовує смартфон
authentication scheme.
і
Mobile phone, you can get access
через мобільний телефон можна мати доступ.
to services. One
Ось такий приклад.
few, again, the ideas of the technology we are addressing is not
Зараз технології розвиваються.
one specific
І ми зосереджуємося не тільки на одному конкретному девайсі.
possibility on the market, as I mentioned.
Ми зараз вивчаємо можливості на ринку. Якщо людина не має смартфону, вона повинна мати можливість мати доступ до таких послуг.
And again, one of the services is civil registry and registration, let's say,
От, і от, наприклад, реєстрація актів громадянського стану.
member of the family, and double check
Є такі системи, вони достатньо безпечні, добре працюють. От зараз я показав, як цей застосунок виглядає.
So clearly, some about some and it's exactly what has been addressed by Alexander
Тобто Олександр вже про це говорив.
on the online service provider.
Ми говорили про тих, хто надає послуги в режимі онлайн.
Part of providing the key authentication anyway,
От, окрім надавання послуги ідентифікації, вони мають інші важливі задачі.
identity provider is a very important. Private sectors could be
Це може бути робота, яку виконує банківський сектор або приватний сектор, банки або оператори системи телекомунікаційної системи.
this could be a good service provider for
Тобто вони можуть виконувати таку роль.
when it comes to government,
Але коли ми говоримо про державні органи, звичайно, це треба централізувати. Ну, от як система централізована надання послуг для громадян.
few options and you can utilize a mobile
І ось варіанти, які можна використовувати чи через мобільний телефон,
access card addressing, let's say, the credential to the mobile phone in a very secure manner, and then
є безпечний спосіб використання мобільного телефону для ідентифікації.
you can integrate the credential of the identity card
Тобто можна в мобільний телефон ввести дані з вашої ідентифікаційної картки і ними користуватися, або можна використовувати інші, більш потужні схеми ідентифікації і автентикації.
the only mobile phone by a stronger Clearly, these are the kind of, obviously, once you get the
Тобто безпечне з'єднання з відповідними цифровими пересторогами. Я думаю, обмежень немає взагалі в плані отримання послуг з усіми цими речами. От такі типові приклади. Ми говорили про створення кіоску, так, для тих, хто не має інтернету, там або комп'ютера вдома, або смартфону, і можуть мати доступ до системи через кіоск, щоб отримати послуги. От по Португалії, наприклад, у нас така гарна система. От, наприклад, людина заходить в торгівельний центр. І в цьому торгівельному центрі влада організувала таку систему. Так, кіоски поставила. Є навіть офіс, де є державний службовець, який допоможе отримати державні послуги. Це нова річ, але всі ходять до таких торгівельних центрів. Це дуже зручно. То вони зробили для того, щоб полегшити життя громадянам. Ви так чи інакше йдете туди, ви там можете і скупитися і отримати свідоцтво про народження, просто використовуючи кіоск. Дуже швидко і просто. От, звичайно, є питання шахрайства. Так, це серйозна проблема, коли ми говоримо про такі послуги, але це окрема тема, не на сьогодні. І коротка реклама. От, це наші клієнти. 25 років тому ми відкрили цю компанію. Ми працюємо в електронному секторі, електронних послуг. І ми працюємо не тільки з державами, ми з приватним сектором працюємо. Наприклад, допомагаємо в організації системи видачі прав водійських, електронні паспорти. Ми ще в Україні цим не займалися, але це серйозне питання зараз, глобальне питання. От Америка, Франція, Туреччина, Сінгапур, Бельгія, Данія, всюди. Ми чи частково провадимо рішення, чи повні технічні рішення для країни. Але ж ми не вчимо нікого нічому, ми допомагаємо. Так, а вже країна сама вирішує, брати нашу допомогу чи ні. Що стосується електронних паспортів, є у нас приклади інших країн, коли створювалися такі національні реєстри, коли ми допомагали з організації системи контролю на кордоні.
Registration to the identity control and to the identity issuance.
От. І допомагали з видачею відповідних ідентифікаційних документів. Працюємо по всій Європі, по всьому континенту.
От з Естонією, наприклад, вам відомо про це так, що ми є ключовим постачальником в Естонії по всіх питаннях, які пов'язані з електронною ідентифікацією, з електронними паспортами.
Just to give you numbers to end my presentation, we are a company of 2.5 billion euros, very profitable company, 10,000 people worldwide.
І ось коротка інформація про цифри. Ми є прибутковою компанією, працюємо по всьому світу.
And again, I just want to remember you that more than 20 years ago, we started from zero.
20 років тому ми починали практично з нуля.
The French telecom operator,
От, Франс Телеком створив цю компанію 20 років тому.
French electronic industry, and then
Ми працювали з французькою електронною індустрією, потім почали працювати з німцями і так далі. Тобто це європейська компанія, яка починала з нуля, але тепер ми маємо достатньо високі позиції.
filing 5,000 patents
Маємо більш ніж 5000 патентів по всьому світу.
covering everything related to the cryptography,
Все пов'язано з криптографією, з безпекою, з процесом виробництва
manufacturing process, and covering the entire process we are popular.
відповідних рішень.
More than 3,000 engineers.
І маємо більш ніж 3000 інженерів, які займаються НДКР для нас по всьому світу.
Again, we cover from the China market,
Ми і в Китаї працюємо, і в Південній Америці, і в Північній, і в Європі. Дуже вам дякую за вашу увагу. І, як ви бачите, ми
in the market when it comes to the management of the IT
займаємося багатьма різними речами на ринку.
providers, service providers,
Працюємо з провайдерами послуг, з операторами системи телеком,
even enterprise.
банками, фінансовими структурами.
We supply to the Department of Defense in US.
Навіть працюємо з Міноборони американської.
You may understand very sensitive,
От, по різних чутливих питаннях і також
almost 100.
займаємося питаннями видачі електронних паспортів.
Thanks a lot for your time and your attention.
Дякую за ваш час, за вашу увагу. Я сподіваюся, що ми будемо працювати з Україною.